Кого примусили на умовах призначення? Що далі у нас відбувається? Любов до нас вилилася в те, що з прем'єр-міністром Єхануровим наш гарант поїхав в Москву, взяв з собою Фірташа і утворили Росукренерго. Причому п'ятдесят відсотків з російського боку було всім зрозуміло з першого ж дня, що це російський монополіст «Газпром». З українського боку до сих пір спільнота, ні світова, ні українська, не розуміє, хто це. Да це, власне, і є Ющенко з Фірташем. І що нам зробив шановний президент з любові до нас? З п'ятдесят доларів, які його ненависні москалі нам давали, а це був чудовий братній кредит від братнього російського народу на п'ять років до першого січня цього року, дві тисячі десятого, це енергетичний і часовий кредит, величезний, багатомільярдний кредит, який давали нам браті для того, щоб ми перейшли на енергозбереження в комунальній сфері, в якій у нас втрати складають біля сімдесят відсотків, замість того, щоб, щоб це було п'ять відсотків. І в промисловості. Величезний кредит, за який треба було тільки дякувати. Так от, з любові до нас, наш гарант нам привіз з п'ятдесят доларів на дев'яносто п'ять. Ви пам'ятаєте тоді, що говорив Володимир Володимирович Путін, тоді президент Росії? Я не понимаю, зачем это нужно, но это настаивал Ющенко. И он приехал и настаивал на том, чтобы ломать этот контракт. Причому, звернімо увагу, російська, російська сторона жодній ревізії не піддавала цей договір. Далі пішло сто тридцять п'ять, далі пішло сто сімдесят дев'ять з половиною і так до сьогоднішніх триста тридцять. Я хочу звернути вашу увагу про ці газов-, на ці газові афери, щоб ви порозуміли, жодного граму російського газу на соцкультпобут України – це бюджетна сфера, медицина, освіта, культура, бібліотеки, армія, навіть тюрми, житловий сектор приватний і квартири не потребують жодного граму. Тому що українського газу видобувається достатньо. Це дев'ятнадцять з половиною мільярдів потреби, а добувається двадцять два. Вартість цього газу, щоб ви знали, не більше п'ятнадцяти доларів. Але хто власник цих свердловин, шановні, про що я вам казав, що від нас крадено державу? Ті ж брати, племінники Ющенка, Шуфричі і інші так звані олігархи, які своїми власними руками собачі будки не збили для цієї держави, для цього народу і для цього суспільства. І вони нам продають, скільки я голова міста, скільки любий голова міста отримує рахунки за оплату газу, що згоріло в котельні і дало тепло в яслі, в садок, в поліклініку. триста тридцять — триста сорок доларів. Де совість, Віктор Андрійович, я хочу спитати? Коли ми маємо по п'ятнадцять, да, я розумію, що треба розвивати галузь. Я впевнений, що суспільство згодне було б купувати по п'ятдесят доларів, щоб розвивати галузь, утримувати мережу, газорозподільчу мережу по містам і селам, газотранспортну систему. Але ж не триста п'ятдесят, Віктор Андрійович.
І зараз, коли ми торкнулися цього питання, я перше, що пропоную, для того, щоб нас почали поважати в світі, дзеркальний принцип у візових стосунках з усіма державами. Треба візу в цю державу, значить з цієї держави треба візу до нас, на тих же умовах. Повернення ядерного статусу. Тому що сьогодні вже польський Сейм при... прийняв рішення по претензії на втрачені східні землі, це наша Волинь. І парламент Румунії прийняв рішення про реінкарнацію Великої Румунії, а це при претензії на нашу Буковину і Бессарабію. Сьогодні є реальна загроза територіальній цілісності України. І ми мали цей статус, і ніяке МАГАТЕ, і світова спільнота нам не мають давати дозвіл. Ми повертаємо цей, цей статус без їхнього дозволу. Далі, що стосується вкрадених підприємств. Підприємства мали купуватися за п'ятирічний прибуток. Я вам скажу, по якій ціні куплялися підприємства, переписувалися при, такі, при так званій схемі ваучерній приватизації і так званій передачі в управління, яка реалізовувалася при прем'єрстві Пустовойтенко. Ну він тут ні до чого, він тут підставна кукла. За один, два, три місяці прибутку підприємства кралися. А це, власне, один, два, три відсотки від їх реальної власності. Так от ми маємо законодавчо прийняти навіть цим парламентом, якщо ні, розпускати цей парламент. Законодавчо дооцінку або переоцінку цих підприємств. І оці один, два, три відсотки віддати їм акції. Ці дев'яносто сім повернути державі, а власне і надходження з цих підприємств щомісяця в державний бюджет. Це дозволить нам подвоїти державний бюджет, а значить подвоїти пенсії, зарплати бюджетникам, відрахування на армію, на науку. А не просто йти лозунгами давайте нову індустріалізацію, давайте нову мілітаризацію і таке інше, без жодного джерела коштів. На любі туфлі, автомобіль, квартиру потрібно кошти. А нам тут розказують, як збудувати нове суспільство без грошей. Брехня це. Це омана. Заздалегідь і заздалегідь іще раз. Далі дивимось, що відбулося з місцевим самоврядуванням. Місцеве самоврядування, яке, власне, села і міста складають надходження податків сто відсотків державі, одну третину таки залишають себе. Добре, що мене почули, я записав п'ятдесят на п'ятдесят в програмі. Зразу відреагували основні претенденти і Тимошенко, і Янукович. Честь їм і хвала. По шістдесят відсотків обіцяють. Не знаю, як реалізую, але це вже вважаю своєю перемогою, що вдвічі вони обіцяють залишити коштів нашим місцевим громадам. Тому що сьогоднішня третя частина – це каса по виплаті зарплати апарату, освіті, медицині, сплата комунальних послуг, в тому числі по бандитським цінам на електроенергію і газ, і більше жодної гривни на розвиток. Навіть на підмітання міст коштів не вистачає. Потреба на ремонт доріг три відсотки. Ви, вибачте, але це бандитизм і це не розвиток, це деградація. На газовій ціні кожен з громадян, громадян України втратив тисячу двісті доларів. Я хочу вам сказати, що світовий досвід переходу на нове якісне суспільство В кожному державі відбувається після інвестицій чотириста доларів і вище в кожного громадянина. А у нас Ющенко тільки на газі зробив реінвестиції тисячу двісті, три рівня реінвестицій. Тобто замість розвитку, як це росте дерево до сонця, Ющенко нас в могилу заганяє. Уже й покоління наших синів і наших внуків. Далі дивимось, що потрібно, щоб зміцнити місцеве самоврядування. Тому що саме в селі, в селищі і в містах живе Україна, а не на Печерських тільки пагорбах. Це податок на багатство. Як вже здобули, це вже їхнє право. Якщо не впіймала прокуратура, то це не їхні переваги тих, що мають, а це недоробки якраз і прокуратури, і правоохоронних органів. Хоча міліціонер на сімсот гривень і податковий інспектор на сімсот гривень, вибачте, це не працівник правоохоронної системи. Це моя особиста думка. Не податковувати майно, яке було зареєстровано на момент дев'яносто першого року, не податковувати двадцять п'ять метрів житла і десять соток землі по місту і по селу, сто метрів житла і споруд, і паю для того ж регіону, де він знаходиться. Все інше треба оподатковувати, тому що всі супермаркети, гіпермаркети, ресторани, офісні центри, в яких сотні тисяч квадратних метрів, взагалі не оподатковуються. А це біля сорока відсотків збільшення ще місцевого бюджету, за який можна буде будувати мости, дороги. Треба радикально міняти нам комунікації, тому що вони зношені з радянських часів майже на вісімдесят відсотків. Це каналізація, водопостачання, теплозабезпечення, переходити на енергозбереження, відпрацьовувати електроенергію з геотермалів, світла, з вітру і таке інше, як в Австрії, що виробляється вже двадцять три відсотки, а у нас всього півтора. А ресурс у нас на тих же двадцять п'ять-тридцять відсотків сьогодні закладено на території. Ідемо далі. Нам говорять дев'ятнадцять років про пенсійну реформу. Насправді нічого не робиться. Загал дев'яносто відсотків отримує шістсот гривень, а є у нас пенсіонери з пенсіями тридцять, п'ятдесят і сто тисяч гривень. Зупинити верхній рівень щонайменше на п'ять років, п'ять тисяч, і піднімати і нижню пенсію, і нижню заробітну плату. Далі, ми хочемо боротися з бідністю на словах, а я говорю, як конкретно треба боротися. Вся експортна продукція продається по світовим цінам. В неї закладається сировина і корисні копалини, мінеральна вода, пісок, вугілля, залізна руда, навіть транзит газу, нафти, транзит літаків через нашу державу. Це все корисні копалини і надра. Що я пропоную? двадцять відсотків європейської реальної вартості за використання надр і корисних копалин, а по тринадцятій статті Конституції саме всі надра і корисні копалини належать українському народу, направляти в державний фонд і розподіляти рівномірними частками на кожного громадянина від моменту народження. Тільки по газу ви можете мати додаток до нового року дві тисячі двісті гривень.